Вітаю, друзі! Сьогодні у нас надважлива тема, що буде з тими людьми, хто не оновив свої дані у ТЦК. Давайте, по-перше, розберемося, а для чого вони це зробили, для чого вони їх не оновили. Ну, по-перше, для чого оновлення даних хоче від нас бачити ТЦК? Ну, звісно, що люба державна інституція, вона хоче бачити персональні дані людей. І, в принципі, вони в них всі є дані, але наш бардак, наша корупція, свавілля, вся ця бюрократія, яка існує, вона, звісно, ці дані погано дуже зберігає. Тому зараз цифровий вік, цифрова епоха, і всі ці дані держава намагається зібрати до купи чи до дупи, це вже таке питання риторичне. Тому який сенс не оновлювати дані? А якщо люди не оновлюють дані, вони вважають, що так їх нібито не побачать. Особливо мене вражає, коли так думають люди, в яких встановлена, наприклад, Дія, або є картка Приватбанку, або Ощадбанку, любого банку України. А, друзі, якщо у вас є паспорт, ваші дані вже є. Якщо у вас є ідентифікаційний, вибачте, код, то ваші дані в два рази більше є. Якщо у вас є банківська картка, то ваші дані точно є. Якщо у вас є Дія, ви точно є. А сидите ви в Фейсбуці, в Інстаграмі, все це дуже прозоро. Тому я не бачу жодного сенсу не оновлювати свої дані у ТЦК. А це, звісно, вибір кожного. Оновлювати чи не оновлювати, ну, а на сам кінець це персональні дані. Це персональні дані кожного. І тільки людина може вирішувати, і ніхто не може, на мій погляд, його заставляти зробити щось те, що він не хоче. Але це можна робити те, що не суперечить закону. А в нас там прийняли деякі закони, деякі норми, там, ну, це не дуже закон, скоріш таке положення. Прийняли, що треба оновлювати дані, да, персональні. Тому не бачу жодного сенсу їх не оновлювати. Це, якщо ви не оновили, ну, це додатковий привід до вас там застосувати якісь там санкції, штрафні або ще якісь там, не дай Бог, фізичні, ще якісь. Тому я пропоную, ну, особисто я оновив свої дані, пропоную всім робити те ж саме. Ось, ну, читати дуже внимательно, ну, дуже ретельно читати закон, так як я казав, так я і пропоную всім. Закон про мобілізацію, він дуже великий, але ну, я вважаю, що треба приділити цьому час обов'язково, хоч би якось там виключно. Оновлювати дані я рекомендую, ну а якщо ви не оновили дані, не збираєтесь цього робити, то, ну, По тієї інформації, яка є в мене наразі, цих людей можуть оголошувати в розшук, можуть виписувати штрафи, можуть там подавати до суду. Ну, так, щоб лишали там прав чи ще щось, поки такі випадки мені невідомі. Але ну, випадки бувають, я думаю, різні, особливо в нашій країні, особливо в такий час. Тому, друзі, соблюдайте, будь ласка, закони, читайте їх, знайте закони, вникайте, пишіть, будь ласка, у коментарях, оновлювали ви дані чи не оновлювали, який у вас досвід в цьому. І, ну, діліться своїм досвідом, своїми думками. Я думаю, що де в чому можна буде порадитись та допомогти. Всім дякую, всім гарного дня, все буде Україна. До побачення.